Харконнени вже століттями воюють з нашим народом. Нашим воїнам не вдалося звільнити Арракіс, але одного дня, за наказом імператора, Харконнени пішли.
Я посланець від імператора. Повідомлення імператора. Імператор хоче, щоб дім Атридів приніс на Арракіс вічний мир. Ви згодні?
Ми дім Атридів. На кожен поклик відгукнемось. Жодної довіри не обманемо. Імператор просить нас захистити Арракіс. Дім Атридів згоден.
Поклади руку в скриню, не смій кричати, бо помреш.
Лісан Аль-Гаїб! Лісан Аль-Гаїб!
Ніхто з Атридів не виживе. Слово є слово, але пустеля жре слабких. Моя пустеля, мій Арракіс, моя дюна.
Я чую когось. Тут хтось є.
Не витрачайте зайвої вологи. Син хоча б на щось здатний, він знайом з нашими звичками. А матір незграбна, буде нам лише баластом. У фреймів є закон. Життя за життя. Ти маєш вибороти місце серед нас, у двобої з одним із наших воїнів.
Я зроблю це. Дайте мені зброю.
Тримай. Він священний, зроблений з зуба Шайхулуда.
Це вода життя. І навіть якщо хтось з нас буде вмирати від спраги, ніхто не посміє випити звідси. Ти Бене Гесеритка, і ти розумієш пророцтво, а твій син Пол має потенціал стати месією.
Випий це.
Що це?
Пий!
Поле, тобі треба випити священну воду. Ти відкриєш свою справжню сутність.
Ні за що. Я ніколи не буду схожий на батька.
Знаєш, я єдине думаю, що ти до літа доживеш. Інші думають, ти і тижня не протягнеш у суд.
Дякую. А як тебе, до речі, звати?
Сихая. Означає пустельна весна.
Дуже гарне ім'я.
Але не називай мене так. Просто Чані.
Добре, Чані.
Не намагайся нікого здивувати. Будь собою. <laughs> Ні, я серйозно.
Муаддіб – це новий фременський пророк? Це не перший наш конфлікт з фременами, але таких великих ще не було. Що б ти з ним вчинила, доньку?
Якщо він і справді релігійна фігура, його не можна просто вбити. Не варто недооцінювати силу віри.
Недостатньо гострий.
Мені наснилась сестра. Я бачив війну. А ще батько вмер. Я знав, що ти це зробиш.
Борг за життя сплачено. Пощади мого батька, і я виходжу за тебе. Трон буде твій.
Муаддібе, великі дома оголосили нам війну. Що накажеш?
Нехай прямують до раю.